Я зараз щойно побачив новину про те, що сто тридцять тисяч українців вже повернулися добровільно на тимчасово окуповані території з тієї причини, що їм просто нема де жити, як внутрішньо переміщеним особам на контрольованій території України, їм нема де працювати, їм нема як себе забезпечувати. І сто тридцять тисяч добровільно поїхали під автомати окупантів. І от ще двісті тисяч намагалося заїхати, але їх просто Росія не пустила, як нелояльних, які виїхали з окупованих територій, а зараз повертаються, тобто вони можуть там, на їх погляд, бути шпигунами. І так я не думав, що ця цифра настільки велика. Це вирок просто всій нашій державній політиці щодо внутрішньо переміщених осіб, реінтеграційній політиці. Мені здається, ці цифри є головними такими звітними результатами. На слайд, на великий можна написати цю цифру, і це буде результатом їх політики, взагалі державної політики, яку вони виконували.